Коли підприємець стикається з певними проблемами, то зазвичай перше, що він намагається зробити, це, скажімо так, посадити бізнес на дієту, тобто урізати якісь видатки. І те, що стосується засобів виробництва і всього, що пов'язане з формуванням його продукту, в когось це устаткування, в когось програмне забезпечення, там сировина, ці речі, зрозуміло, що ніхто різати не буде, тому що ну, без них фактично не буде продукту, ну а значить і не буде функціонувати бізнес, не буде заробляти ніяк. Що стосується там оренди офісу, якихось представницьких витрат, тут теж мало хто наважується їх урізати, тому що, ну, як же ж це, що про нас скажуть люди, тобто втрачаємо імідж. А раз так, то починаємо різати щось інше. З чого можна почати? З обсягу туалетного паперу в офісі, з заміни нормальної кави зернової на сублімовану, бо зернова вимагає ще кавових машин, а вони витрачають багато електроенергії, і взагалі співробітники багато п'ють кави. А, до речі, про співробітників, у них же є ще зарплатний фонд, давайте ми ще його уріжемо. Ну і, звичайно ж, такою дуже популярною статтею витрат, яку урізають, є маркетинг. Чому так? Та тому що більшість підприємців сприймають маркетинг ще досі як суто рекламу. А, а раз в бізнес клієнти не йдуть, значить реклама працює хріново. А раз так, давайте ми будемо цю рекламу урізати. Тільки тут треба розуміти, що маркетинг як функція бізнесу, як сукупність тих процесів, які наближають підприємця до клієнта, вибудовують стосунки і фактично формують прибуток, він не складається суто з реклами. Реклама в ньому складає тільки невеличку частинку. А сучасний маркетинг фактично зосереджений на формуванні правильного контенту. Під правильним контентом ми розуміємо в першу чергу свій корпоративний сайт і вся інформація на ньому. Адже сайт, як і звичайний співробітник, потребує уваги, потребує навчання, прокачування, має гарно виглядати і розвиватися, накопичувати досвід, да, у вигляді там певного блогу. Точно так само в мережі, як і в офлайні, працює сарафанне радіо. По аналогічній схемі люди рекомендують людям інших людей, в мережі сайти рекомендують пошуковим системам інші сайти. І саме за рахунок оцих посилань у нас максимально круто росте рейтинг сайту, тобто вірогідність потрапити на перші рядки органічної видачі. Чим більше посилань ви лишаєте, чим більше якісних там статей ви розміщаєте на інших ресурсах трастових, тобто довірених для пошукових систем, за рахунок того, що в них є великий трафік, якісний трафік, зацікавлена аудиторія, тим вищий рейтинг і вашого сайту. Сюди ще теж віднесемо і локальне просування за допомогою такого сервісу, як Google Business Profiles, або його аналогів там в Bing і в інших пошукових системах, адже вони теж дуже сильно впливають на те, як пошукові системи будуть ставитися до вашого бізнесу, наскільки вони будуть до нього лояльними.
Говорячи про пошукові системи, я не просто так згадав Bing, тому що на сьогоднішній день ще ж у нас популярна штука – це розвиток A I-інструментів. Там і в Google, і в Bing є свої системи. От якщо Google використовує Google Gemini, то Bing використовує за основу ChatGPT. Відповідно, ці системи беруть інформацію в першу чергу зі своїх, скажімо так, пошукових систем. Тому якщо ви хочете, щоб користувачі, які люблять ChatGPT і шукають інформацію вже зараз там, бачили вас, вам потрібно адаптовуватися не лише під Google, а і під Bing. Ну і відповідно для тих, хто е, любить Gemini, тут е, важливо просування у е, Google сервісах. Ще хочу виділити YouTube і LinkedIn як ті соцмережі, які теж допомагають нам збільшувати органічний трафік за рахунок простої речі, того, що вони індексуються пошуковими системами повністю. Тобто фактично пошуковик бачить не лише загальний трафік з соцмереж, а й бачить те, що в нас там відбувається, читає наш контент. І це теж допомагає органічно просуватися, потрапляти на перші рядки видачі. Особливістю цих каналів є те, що просування таке от органічне, воно не моментальне, воно потребує певного періоду, за який ми розміщуємо певну кількість матеріалу, і якщо він заходить, скажімо так, аудиторії, то тоді ми отримуємо від цього зиск. По факту це системи, які дають вихлоп через там шість-дев'ять місяців після старту робіт. Ну, а потім згадуємо інші соцмережі, інстаграми, тіктоки, фейсбуки, все решта. Вони теж впливають на рейтинг вашого сайту, але не через власний контент. Контенту ми там збираємо аудиторію, ми там її прогріваємо. А вже на сайт впливає те, як цей трафік соцмереж переходить і наскільки ці користувачі зацікавлені, наскільки вони довго і глибоко копаються в нашому сайті, замовляють чи не замовляють там наші товари чи послуги. Ну і треба ж розуміти, що функціонування усіх цих інструментів неможливо без залучення відповідних спеціалістів – S E O, S M M, контентників, копірайтерів, можливо, фото, відеозйомки і тому подібних речей. І всією цією командою хтось повинен управляти. Ну і бажано, щоб це був не ти власник, не ти керівник, а людина, яка має саме досвід маркетинговий і управління командами маркетингу. Ну, адже давай бути відвертими. Дуже мало підприємців, власників бізнесу, керівників, ну і відповідно їх команд, які готові йти публічно і ставати амбасадорами бренду, адвокатами, персональними брендами, які просувають свої бізнеси. Саме тому для просування і наймаються команди маркетологів. Ну і поміть, що досі я жодного слова ще не сказав про платну рекламу. Але йдемо далі. Адже на зустрічах з клієнтами, на виставках, на різних офлайн-івентах тобі потрібно мати якісні роздаткові матеріали, ті ж самі навіть візитки, якісь ручки, бейджики, сувенірну продукцію.
Знову ж таки, твій повноцінний маркетинг-кіт, а для роботи з маркетингом і з взагалі виготовленням всієї цієї маркетингової продукції потрібен ще якісний брендбук. Плюс давай не забувати, що з людьми все ж таки спілкуються інші люди, тобто через відділ продажів або через менеджерів продажів ми спілкуємося з, власне, нашим клієнтом. А для того, щоб це спілкування було побудовано правильно, потрібно мати певні скрипти, як для холодних обдзвонів, там і тепленьких, гаряченьких, так і для того окропу, яким є по факту негатив, який може литися в мережі, або певного роду рекламації. Не обов'язково ці речі мають бути в твоєму бізнесі, але передбачити їх, або уже хоча б, коли така ситуація сталася, задокументувати це все, щоб наступного разу її можна було уникнути. Це все повинно бути в бізнесі. І вся комунікація з клієнтами з різних каналів, з різних ситуацій повинна ще підкріплятися імейл-кампаніями, коли ми надсилаємо листи для того, щоб утримати контакт з клієнтом, догріти його, запропонувати якийсь певний товар, продукт, нову послугу, можливо, якісь стимулюючі засоби, щоб його повернути і таки допродати йому наш продукт. А щоб це все ще й можна було хоч якось поміряти, то бажано мати хоча б там базову сі ар ем-систему, до якої будуть прив'язані всі решта. В деяких випадках це потрібно вже повноцінна і ар пі, підключення, знову ж таки, до ай пі-телефонії, щоб можна було ще й послухати дзвіночки. Хочеш запитати, навіщо це все в маркетингу? Ну, дуже банально просто. Мені, як спеціалісту, потрібно розуміти, як я маю перерозподіляти бюджети, які канали працюють краще, які гірше, де потрібно щось підлаштовувати, а де все йде дуже рівно і нормально. Саме завдяки цьому ми можемо а, збільшити кількість лідів, збільшити кількість конверсій, знизити ціну а, залучення такого ліда, збільшити середній чек, ел ті ві клієнта. Так, стоп. Тільки не кажи, що ти не знаєш, що таке ел ті ві. Ладно, їдемо далі. Знову ж таки, ми повинні якісно спілкуватися з нашою цільовою аудиторією протягом усього шляху клієнта, то, що називається Customer Journey Map. Так, ти і цього не знаєш. Зрозуміло. Значить, дивись, переходь нижче в опис відео, там буде посилання на мій посібник з комплексного маркетингу. Це невелика книжка, там всього-навсього сотня сторінок, тобто чтиво на два-три дні, але воно тобі дасть можливість якісно спілкуватися з твоїм е, маркетинговим директором або командою з маркетингу, з підрядниками, та й, в принципі, з іншими підприємцями, які трошечки краще в цьому розбираються. Ну і, знову ж таки, це допоможе тобі більш правильно упакувати, просувати і розвивати свій бізнес.
А тепер давай все ж таки повернемося до суті. Уся оця комунікація на кожному етапі шляху клієнта, вона повинна бути побудована з головною метою донести до цільової аудиторії, до потенційного клієнта цінність нашого продукту. Не ціну, а саме цінність. Тому що варіант задавити клієнта найнижчою ціною, це називається демпінг. І, на жаль, чи на щастя, саме ця штука є а, таким найбільш прямим шляхом бізнесу до краху. Тому використовувати його, ну, м'яко кажучи, не бажано. А доносити, власне, до клієнта ми маємо нашу цінність. А цінність кожного продукту – це додана вартість, яку конкурент не може вкрасти якимсь чином чи скопіювати. Це та цінність, яку вкладаємо ми. Зокрема, ти як власник, твоя команда, тобто тут якась персональна річ. І знову ж таки, отой персональний бренд, всі ці речі явно виділяють твій бізнес на фоні інших в твоїй ніші. І дивись, досі ми таки не говорили про рекламу, а процесів уже проговорено багато. Я сподіваюся, що після цього ти розумієш, що фактично рекламний бюджет в межах загального маркетингу, він складає всього-навсього там двадцять-тридцять відсотків. Тобто це не є якийсь базовий такий глобальний напрямок маркетингу, який вирішує все. Це лише його частинка. І коли ти намагаєшся урізати маркетингові бюджети, то по факту ти ріжеш не рекламу, а ти ріжеш всі інші процеси, які дозволяють тобі за там півроку, рік сформувати достатній фундамент для того, щоб до тебе почав іти потік якісних прогрітих лідів, умовно безкоштовно, через органічну видачу, через соцмережі. А платну рекламу зазвичай підключають тоді, коли виявляють певні такі проблемки в продажах, і щоб їх якби підсилити, тоді береться платний трафік. Але в даній ситуації зазвичай оці спеціалісти з платної реклами наймаються, ну, скажімо так, з нестачі. Тобто є проблема, її треба закрити, коштів на вирішення цієї проблеми зараз там в конкретний момент у твого бізнесу не надто багато, і ти йдеш шукати на ринку дешевих, або є дуже багато таких спеціалістів, які щойно пройшли семиденний курс по запуску таргету, вони готові тобі безкоштовно показати своє вміння, запустивши рекламу на твоєму аккаунті, на твій бюджет. Тільки треба розуміти, що цей запуск – це буде їхнім тренуванням. А проблеми, які він може викликати через недолугість налаштування реклами, чи через там якийсь креатив не зовсім нормальний, чи через вибір не тої аудиторії, це все буде лягати на тебе, на твій бізнес. Як мінімум, це може бути просто витрачений бюджет, а як максимум ще можуть бути і блокування аккаунтів через якісь речі, які новоспечений спеціаліст не враховував.
Тому давай розділяти. Якщо ти хочеш заробити на якійсь швидкій темці разовій, типу, пам'ятаєш, колись були там хомячки такі повторюхи, перед Новим роком їх дуже гарненько залили на ринок і було багато продажів, для них високий був фактично заробіток. Але ця тема там не вимагала якихось глобальних вкладень. Маленький лендинг, трохи таргету чи контексту, і якщо ти закупив тих хомячків тисяч на десять доларів, то в принципі цю суму ти міг би подвоїти при правильно налаштованій дистриб'юції і при правильно вибраному моменті. Бо вже хто заходив пізніше в цю нішу, вони фактично отримували менше. Але якщо ти все ж таки будуєш бізнес не на один місяць, а на роки, і розумієш, що тобі потрібен потік клієнтів постійний, то тоді ти маєш опиратися на нормальний системний маркетинг. А коли ти спинним мозком або там п'ятою точкою своєю відчуваєш якісь проблеми в бізнесі, ти повинен розуміти, що урізання зарплат і маркетингового бюджету – це останні речі, які ти можеш робити. Адже таким чином ти повністю відрізаєш собі можливість до такого швидкого виходу з критичної ситуації, там, з касового розриву чи із застою і переходів в режим розвитку. В цей момент тобі якраз треба добре придивитися до свого маркетингу і оптимізувати його, прибравши всі завади і створивши гарні умови для підвищення там, середнього чеку, для підвищення конверсій. Ти можеш навіть базово взяти ту базу клієнтів, яку ти там сто разів збирав, але вона пилом припадає в сі ар ем-ці, бо на неї забули зробити регулярні імейл-розсилки, або там ніхто їх не обдзвонює, і вже з цієї реактивації бази ти можеш збільшити прибутки тут і зараз, тому що це аудиторія, яка вже була зібрана і яка вже була зацікавлена в твоєму продукті. Тим не менше, що я тобі в цій всій ситуації можу запропонувати? У мене є дві опції, насправді. Перша опція – це така суто дружня порада, абсолютно безкоштовна. І друга опція – це повноцінна консультація по формуванню базової стратегії, виведенню твого бізнесу з стану застою у стан розвитку. Розумію, що на перший погляд вартість консультації тобі може здатися трошки дорогою, але зрозумій, що якісного нового айфона за п'ятдесят баксів ти не купиш. Ну, хіба що це буде там десятий, десь на розборці і, напевно, з битим склом. Але чи тобі потрібен такий? Тобі потрібен той фреймворк, який дозволить підняти бізнес з колін і розігнати його.
Ну то що? Що ти обираєш? Добре, пораду значить пораду. Ось тут зараз з'явиться ку ар-код. Так само я додам ще одне посилання в описі до цього відео. Це посилання на мій календар, де ти можеш перейти і забронювати собі зручну п'ятнадцятихвилинну зустріч знайомства, на якій ти розкажеш про твій поточний стан, про твій запит. І якщо ти, ну, як мінімум, розумієш матчастину, готовий рухатися вперед, а не нити про те, що ес ем емники заставляють тебе формувати контент, бо, ну, вибач мене, за рахунок чисто Midjourney і чата джі пі ті далеко не виїдеш. Особливо, якщо ми говоримо про безкоштовні версії, там же ж взагалі цей контент, як то кажуть, палиться дуже сильно, його дуже видно, він виділяється і є таким штучним, нецікавим для твоєї аудиторії. От, так от, якщо ти дійсно готовий до просування, то ми зможемо з тобою розписати програму того, як а, дійсно вивести твій бізнес із застою до реального розвитку і до масштабування. Сподіваюся, що саме після цього відео в тебе більше не буде виникати дурних думок про урізання маркетингового бюджету, а ти, як людина свідома й доросла, будеш шукати варіанти оптимізації його. Тому що запам'ятай, що при одних і тих самих бюджетах в маркетингу можна робити абсолютно різні результати. І ті підприємці, які трошечки покопалися, розібралися в цьому питанні, вони мають значно кращі результати. Ну, і що ти ще чекаєш? Дослухав до цього місця, значить біжком спускаєшся вниз, клікаєш пальчика вгору, можеш задати запитання прямо в коментарях, а також підписатися на канал і клікнути на дзвоник для того, щоб отримати інформацію про всі оновлення на моєму каналі. Адже тут є купа цікавої інформації, яка допомагає тобі розвивати твій бізнес.